Даїшники у серпні почали місячник безпеки дорожнього руху. Перш за все, особливу увагу приділятимуть пасажирському транспорту. Приводом для активності ДАІ стала низка аварій автобусів з численними жертвами. Наймасштабніша сталася на Чернігівщині місяць тому. У автокатастрофі загинуло п'ятнадцять російських прочан.
На території Чернігівської області з початку року сталося триста дванадцять дорожньо-транспортних пригод, в яких сімдесят осіб загинуло та триста дев'яносто три чоловіки отримали тілесні ушкодження. Такий стан справ спонукав керівництво держави до проведення комплексу профілактичних заходів на українських дорогах.
Технічний стан пасажирського транспорту у Чернігова та області залишає бажати кращого. Даїшники про це знають. п'ять відсотків перевірених цього року машин виявилися несправними. Складено понад сто адмінпротоколів про порушення. Однак у ДАІ розводять руками, мовляв, змінити ситуацію поки не можуть.
Не можна зробити співробітників ДАІ, знаєте, таким пресингом, які б тільки що брали і пресували, пресували, пресували цих пасажироперевізників. Тому що, ну, є ж якась же громадськість, якась же людяність повинна бути. Якщо, наприклад, поставити завтра всі автобуси на прикол, то ми розуміємо, що взагалі пасажироперевезення соціальних верств населення закінчиться.
Перевізників тепер ДАІ перевірятиме за допомогою нового обладнання. Усім обласним управлінням купили коштовні пересувні вимірювальні лабораторії на базі «Пежо Боксер». Чернігівські даїшники вже попрацювали майже в усіх районах області.
Одевается на руль транспортного средства, потом датчик, ну, я не буду уже доставать, подключается, не выставляется возле колеса, через шнур, через переходник. И крутим руль, и показывает сразу в электронном виде же, сколько люфт составляет. То есть никаких там по-, каких-то погрешностей там на шкале и так далее. Он сертифицирован все полностью.
В Україні за системні порушення вже позбавили ліцензії чотирьох пасажироперевізників. На Чернігівщині контролюючі органи обмежуються лише приписами та штрафами.